Сили оборони України взяли у полон перших військових КНДР, які воювали на Курщині. Мова йде про двох солдат. Першого взяли у полон бійці тактичної групи 84 ССО. Після евакуації з поля бою оператори ССО надали полоненому з КНДР першу домедичну допомогу. Іншого взяли у полон воїни-десантники Збройних сил України. Сталося це під час його першого бойового завдання, зокрема, веденні штурмових дій позицій підрозділів Подільської бригади ДШВ. На озброєнні у полоненого було спорядження і зброя російського виробництва. Пораненому військовослужбовцю Північної Кореї була своєчасно надана перша медична допомога.
Соматично вони повністю здорові, але ж мають, що один, що другий, мають хірургічну патологію. Перший має більше челюсно-ліцеве раніння, їм буде займатися наш стоматолог. Другий має поранення, відкрите поранення з переломом нижньої гомілки. Їм надається в повній обсязі медична допомога.
Ці випадки стають прямими доказами участі військових КНДР у війні проти України. Нині їх доставили до Києва для проведення першочергових слідчих заходів. Оскільки полонені не розуміють ні українську, ні російську, ні навіть англійську мови, з ними спілкуються через перекладачів корейської мови у взаємодії з розвідкою Південної Кореї. Цікаво, що ці солдати, як і росіяни, на початку повномасштабного вторгнення розповідають, що думали, що їдуть на навчання, а не на війну проти України.
На момент взяття у полон один із іноземців мав при собі військовий квиток російського зразка, виданий на ім'я іншої особи із реєстрацією у Республіці Тува РФ, а інший взагалі був без документів. Під час допиту військовий КНДР, у якого було знайдено квиток, заявив співробітникам СБУ, що цей документ йому видали в Росії восени 2024 року. Тоді, за його словами, частина бойових підрозділів Північної Кореї протягом одного тижня проходили злагодження із угрупованнями рашистів. Сам він заявив, що народився у 2005 році, обіймав посаду стрільця і проходив військову службу у Північній Кореї з 2021 року. Наразі СБУ проводить усі необхідні слідчі заходи для встановлення усіх обставин участі військових КНДР у війні РФ проти України. Слідство ведеться за процесуального керівництва Офісу Генерального прокурора за статтею 437 Кримінального кодексу України. А це планування, підготовка, розв'язування та ведення агресивної війни.